Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Сьогодні приїхали до наших друзів помилуватися їх садочком, погратися з їх чарівними котиком та песиком. Це в нас Мартін. Йому дуже подобаються зйомки. Він, дивіться, він просто в нас головний сьогодні актор. Привезли з собою смачну, натуральну свіжоосмажену каву від компанії 25 Coffe Roasters. Привезли від цієї компанії смаколики різноманітні, щоб показати вам, поділитися своїми вподобаннями і порадити вам теж щось таке смачне, що можна і самим коштувати, і привезти своїм друзям в якості подарунка. Отже, друзі, що це за така смачна кава від компанії 25 Coffe Roasters? Це натуральна, смачна, свіжосмажена кава без всяких домішок. Сировина поступає з 13 країн світу. Різноманітна кава, різноманітна. Є не тільки кава, є чай, є смаколики, кавові аксесуари, яка кава сьогодні в нас стоїть на столі. Ось дивіться, це в нас Кевінс кава. Що це за така кава? Кевін – це котик, який втратив своїх господарів, загубився під час війни. SMM-менеджерка цієї компанії знайшла цього котика Кевіна, і саме ця подія надихнула створити каву, яка в подальшому допоможе саме таким тваринкам, які загубилися, які щось з ними трапилося під час війни. Якщо ви купуєте, замовляєте таку Кевінс каву, з кожної пачки 25% перераховується на рахунок притулку загублених тварин, який знаходиться у Львові. Ці кошти йдуть на будиночки для тварин, на вакцини для тварин, на їжу для тварин, тобто на все, що підтримує таких милих тваринок. Ми сьогодні в цьому садочку в наших друзів, і саме Мартін, якого ви бачили, він загубився і потрапив в цей садочок випадково, так і залишився в цьому садочку в наших господарів. Ще є і неймовірний песик, який дозволив Мартіну жити і бути <laughs> йому гарним товаришем.
Віллі теж постраждав від вибухів, в нього навіть трошки хутра повилазило. Але він молодець, він все-все витримав. А ще і запросив до свого будиночка такого неймовірного котика. Дозволив йому теж тут мешкати. Так, Віллі? <laughs> Оченятки свої такі гарнюнька. Так, Мартін теж хоче попити кави. Друзі нас там чекають, поки я знімаю відео і все вам розповідаю. Вони теж смакують цю чудову каву. Отже, компанія 25 Coffe Roasters, вона підтримує Збройні Сили України. З замовлення з кожної пачки кави 25 гривень перераховуються на рахунок на підтримку Збройних сил України. Компанія, знаєте, що ще робить? Якщо вам хочеться подарувати каву, а всі ми знаємо, що саме кава, смаколики, чай – це дуже гарний подарунок для друзів. Ну, саме наші друзі, і їм дуже подобається кава, отже, ми її замовили і привезли. Дивіться, які гарні наліпочки ця компанія робить безкоштовно на замовлену вами каву. Ось дивіться, так кава виглядає звичайно. Цю ви, можливо, вже бачили, ми якось показували в нашому відео. А ось тут наліпочка коханому. І дивіться, як це мило виглядає. Такі наліпочки можна замовити будь-які. Мамі, тату, синочку, донечці, будь-кому, хто полюбляє каву або чай. Ось такі наліпочки, це дуже приємно. Ось в нас смаколики стоять. Дивіться, яка неймовірна шоколадка в нас. Тут в нас полуничка така яскрава. Так, давайте я відкрию і ми подивимося, як вона виглядає. Поки ми милуємося ще іншими смаколиками, можемо... Яка смакота і красота. Дивіться.
Так, ці смаколики ми теж привезли до наших друзів, щоб відкрити. Це в нас крем-мед. Дивіться, який неймовірний, якого кольору. Зараз дістану. Господиня ще й пригостила, дивіться, який тортик приготувала. Так, ось дивіться, який неймовірний. Ось який крем-мед. Це в нас малина. Яскрава, запашна. Дуже смачна. Ще ось такі смаколики є. Дивіться, горішки. Це з друзями будемо смакувати. Компанія 25 Coffe Roasters замовлення від 350 гривень доставляє в будь-який куточок України безкоштовно. А ще зараз в Польщу, Румунію, Естонію, Латвію і Литву замовлення від 1500 гривень теж доставляється безкоштовно. За нашим промокодом ви можете замовити будь-яку каву і отримаєте за нашим промокодом знижку 20% на будь-яку каву. Промокод напишу на відео, і промокод буде в опису під відео і закріпленому коментарі. Отже, друзі, зараз я вже зупиняюся, пройдемося по садочку, покажу вам декілька гарних квітників, а друзі в нас вже чекають, щоб ми продовжували їсти смаколики від цієї компанії і пити надзвичайно смачну каву. До речі, каву за своїм смаком ви можете обрати будь-яку. Навіть, знаєте, скласти особливу каву. <laughs> Мартін, ну що ж ти робиш? Особливу каву, саме таку, яка вам подобається. Треба тільки написати, що вам більше подобається. І вам підберуть каву саме таку, яка вам, впевнена, дуже сподобається. Тому що нам сподобалося, ми дозамовляли ще. В садочку наших друзів поєднані плодові дерева. Вони разом зростають і дуже гарні яскраві квітники. Дивіться, це в нас яблуня, до речі, гарно підстрижена. В цьому році господарі цього будиночку, цієї садиби, вони самі почали стригти свої дерева. І дивіться, як гарно в них все це вийшло. В цьому квітнику в нас зростають барбариси, колоновидний, високий, Red Pillar. Поряд з ним ось яскравий Orange Dream. Дивіться, які вони неймовірні, обидва. Внизу спірей японська, герань.
Флокс шилоподібний. Тут ще є троянди, невеличкі, вони ґрунтопокривні. Яскравий, а на задньому фоні хвойні рослини. Задній паркан навіть це в нас туя смарагд, звичайна. Верхівки, дивіться, підстригає господар. Він такий, знаєте, прискіпливий, йому хочеться, щоб його садок завжди виглядав досконало. <laughs> Досконало. А внизу вони почали вистригати, це звичайний ялівець казацький. А дивіться, як вони так гарно закрутили ось тут всерединці і виглядає вишукано. А тепер давайте заглянемо, що там позаду, там, де багато затінку за цим великим яскравим квітничком. А там зростають хости саме в правильному місці, там, де і потрібно хостам зростати, щоб їм було комфортно, де багато-багато затінку. Як гарно, коли доріжка розташована таким чином, що можна проходити повз багатьох квітників в цьому садочку і милуватися рослинами. Всі рослини розташовані таким чином, що їх можна побачити всі загалом і кожну рослину, всю її яскравість можна побачити. Квітник цей замульчований чорною агротканиною. Ось її можна побачити. Зверху задекорований дрібним камінцем. Тут є і ґрунтопокривні рослинки, і хвойних багато рослинок. Коли я розповідаю про правила композицій, я завжди, завжди кажу, що треба саджати на задньому плані високі рослини. Ось тут саме така правильна композиція. Високі, туя смарагд і ялівець блюеру. А ось тут, дивіться, об'єм створює в нас туя санкіст жовтого кольору. Ось вона з тієї сторони. Внизу об'єм середньої ланки. Це в нас ялина нідіформіс. Так, оце ялина нідіформіс. Їй вже більше, ніж 10 років. Постійно стриже її господиня, щоб охайний зовнішній вигляд був і щоб більш щільна вона була. Внизу обов'язково завжди нижній ярус – це в нас ялівці ґрунтопокривні. Блючіп з цієї сторони і блючіп і з цієї сторони. Яскравий жовтий барбарис, барбарис Голдаліта.
Всередині цього квітничка яскравий червоний барбарис. На жаль, назву я вам не скажу, тому що господиня забула, як він називається. Декоративні камінці дуже гарно виглядають. Дивіться, ось вони і посередині квітничка, там теж спірея японська, вибачте, дивлюся. І з цієї сторони теж яскрава жовта спірея японська. Лапчатка, трошки ґрунтопокривних рослинок і ще один ґрунтопокривний ялівець. Яскравий квітничок, вишуканий, лаконічний. Мені дуже подобається. Ось так виглядає кримська сосна. Господарі стрижуть її, зайві гілочки видаляють, щоб зовнішній вигляд був охайний. Зараз в травні вона неймовірна. А внизу біля неї зростає гірська сосна. Ось дивіться, яке поєднання. Сосна гірська і сосна кримська. А якщо далі туди подивимося, а там вже в нас зростає, це в нас слива. Ось так поєднуються декоративні рослини і плодовий садок. Який сучасний садок без топіарної форми ялівця? Оце витвір господині цього маєтку. Це вона сама. Дивіться, все вистригає і таку гарну форму створила. А якщо подивитися всередину, пагони неймовірні, знаєте, такі ніби якісь такі чарівні створення. Дуже ефектно виглядає. Звичайний ялівець, звичайний казацький. А дивіться, як вишукано виглядає. А це груша. А це внизу теж ялівець стрижений. І газон. Як гарно виглядає блакитна ялинка посередині газона. Неймовірна красуня. Господарі теж її регулярно стрижуть, стримують зростання, вона невелика. І ще один куточок цього дивного садочку. В цьому квітнику сонечко з'являється тільки після 3-ї години. Він майже тіньовий.
Ялівець теж стрижений. Нещодавно господиня почала вже його вистригати. Дивіться, який він неймовірний всередині. Це був дорослий ялівець, який вже закривав тут і сходинки, і не можна було пройти повз нього. А господиня ось таким чином вирішила, і дивіться, як вишукано виглядає. Ну, мені дуже-дуже подобається. Він такий невеличкий, цей квітничок, але теж якесь, знаєте, щось в ньому таке є, що притаманне тільки цьому садочку, тільки цьому місцю цього яскравого садочку. Всередині зростає велика хоста. Ось це, ну ви всі знаєте його за назвою вербейнік монетчатий, але українською це лусімахія. Дивіться, в минулому році ось такий кущик був, ось такий, отакий. Ось. А в цьому році подивіться, скільки вже його в цьому квітничку. І це господиня ще й прибирала, щоб більш охайно він виглядав. Ялівець стрижеться. Ну, трошки є тут поприбирати сухі пагони, але коли садок великий, то і часу треба, щоб було дуже багато. Ось там всередині гортензія волотиста Вімсред. І на задньому плані теж два ялівця, теж господиня стриже їх, стримує в зростанні, і щоб зовнішній вигляд був теж такий лаконічний і більш охайний. Ще одна хосточка і на передньому плані бадан. Весь цей квітник замульчований, закритий чорною агротканиною, а зверху дрібним камінцем задекорований. Дивіться, майже не зростають тут бур'яни. Гарно виглядає. Квітувати буде тільки гортензія. А тут більше і не треба, щоб протягом зими, весни, і щоб і влітку, і восени тут завжди було гарно і красиво. І щоб фітонциди були, бо тут віконце зі спальні, щоб можна було відчинити і вдихати ось такі гарні аромати. Сподіваюся, вам сподобалося наше сьогоднішнє відео. Якщо вам сподобався садочок наших друзів, пишіть. Ми будемо ще знімати відео, показувати квітники і рослини, які розташовані в цьому садочку. Подивіться, як гарно він облаштований. Доріжка позаду мене ось так огинає весь цей садок. І можна гуляти і милуватися краєвидами цього садочку. А ще я вам скажу, що зараз чоловік знімає саме з великої веранди, де можна сидіти, де вже нас чекають друзі, там нас вже там щось шкварчить, <laughs> щось готується. І саме з цього місця весь цей садок можна побачити.
Замовляйте смачну каву за нашим промокодом. Ставте нам подобайку, підписуйтесь на нас, на наш канал і чекаємо вас вже на зустріч в наших наступних відео. Тож, друзі, до зустрічі! Помилуйтеся ще. Сьогодні і небо дуже красиве. Гарний-гарний вигляд цього садочку. До зустрічі!